Друзі, всім вітання! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і нині е, маємо гостя, експерта з питань безпеки, екс-радника міністра внутрішніх справ Іван Варченко з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розпочати хотілося б із заклику президента України Володимира Зеленського, який закликав ворожу армію, закликав кривавого диктатора припинити бойові дії до Різдва. Він сказав, що було б правильно саме до цього свята почати виведення російських військ із міжнародно визнаної території України. Як ви думаєте, до чого готуватися в найближчі, ну, виходить, найближчий місяць?
Найближчі місяці нам слід готуватися таки до боротьби, до опору агресії Російської Федерації, як, власне, ми і готувалися і працювали до цього часу. Мене чути, студія?
Так, так, чути, звісно.
Алло? Отже, розслаблятися не слід, аж доки ми не розумітимемо, що нога останнього загарбника пішла з української землі. І е, ми маємо такі сподівання, що та кров, яка на сьогоднішній день пролита російськими військовими в Україні, ті втрати, які вони понесли, вони таки додають здорового глузду російському суспільству, і це стимулюватиме їх до прийняття суттєвих рішень, в тому числі рішення щодо того, щоб виходити, втікати з України, ну і якось намагатися продовжити подальше животіння Російської Федерації вже в нових історичних умовах. На сьогоднішній день чітких ознак цього немає. Заява, е, звернення дуже добре, і воно було б ще краще, якби росіяни мали в собі хоча б частку там християнського духу чи християнської моралі. Оскільки у мене немає підстав говорити, що е, це, ця е, субстанція така, яка називає себе російським народом, вона сповідує подібні принципи і, е, зрештою, цінності, то те, що вони вийдуть до Різдва, так, немає. Проте це скоріше заява не для Путіна. Це Путін не прийме подібне рішення, Кремль не прийме подібне рішення, а подібні рішення мають бути в головах пересічних росіян, сто сорок мільйонів росіян, які теж платять свою ціну за е, ініціативи їх божевільного диктатора і за те, що вони сповідують ідею руського міра, який, Російської імперії, яку треба поширити на територію України. Тому е, в мене є розуміння, що Україна повинна, знаєте, як у марафоні, е, готуватися до довгої дистанції, бути готовим до того, щоб не втратити ні е, дух, ні дихання не збилося, але розуміти, що перемога може прийти трошки раніше, ніж ми закінчимо цю велику дистанцію.
Угу. Я ще хотіла поточнити по блекауту, тому що, звісно, що останнім часом досить активно обговорюються ці теми, бо багато людей сидять без світла, інколи без води, без тепла. І міністр закордонних справ України пан Дмитро Кулеба в одному з інтерв'ю розповів про те, що в Україні ймовірний сценарій повного блекауту, але, мовляв, через це українці масово тікати з нашої держави, грітися до інших країн не будуть. Мовляв, є інші сценарії розвитку подій, якщо буде тотальний блекаут. Як ви думаєте, чи буде він? І, можливо, у вас є прогноз, коли чекати, ну, звісно, ми не чекаємо цього, але коли може, можуть росіяни знову влаштувати масований великий ракетний обстріл?
Ну, по-перше, стосовно українців і їх готовності до будь-яких блекаутів, викликів долі, викликів погоди, то ми неодноразово доводили свою здатність витримувати ці удари, якщо на іншому кону стояла наша честь, гідність, незалежність України. Я нагадаю тим, хто плекає в собі там якісь ілюзії, думки, що українці злякаються холоду. Революції українські робилися під час холодних зим і дві тисячі четвертого — п'ятого років, і дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. І це не злякало український народ, бо тоді справді на кін була поставлена свобода, незалежність, честь і гідність українського народу. На сьогоднішній день саме існування України стоїть на кону, і лише божевільні і недорікуваті східні керівники, вражені власною ж пропагандою і власною брехнею, можуть сподіватися, що українці зламаються. Так, ми готові пережити найсуворіші зими. Що стосується повного блекаута, то нам слід розуміти, і європейцям слід розуміти, що це буде, якщо це ми допустимо, цивілізований світ це допустить, то це буде блекаут не лише України, а й, по суті, блекаут всього цивілізованого світу. Тобто десь розпишеться про нездатність боротися з такими не надзвичайними, скажімо, да, порівняно з більш глобальними якимись викликами і загрозами, тобто напруженням економічним і напруженням технологічним можна уникнути цього блекаута і дати в даному разі і по руках агресору, диктатору, і продемонструвати те, що європейський і цивілізований, євроатлантичний цивілізований світ значно сильніший, ніж ці потуги, які виявляться марними. Я сподіваюся, що так воно і буде. Світ буде з нами, і так, нам буде важко, але ми подолаємо всі ці виклики і загрози з допомогою. Будемо балансувати на грані, але переживемо цю важку зиму.
А яким чином світ може допомогти, так? Тому що щойно з'явилася інформація, що президент України Володимир Зеленський звернувся до учасників саміту енергетичного Рамштайну в Парижі, і він заявив, що Україна потребує постачання електрики з країн Є С. Це може коштувати близько вісімсот мільйонів євро. Закликав направити спеціальні місії на об'єкти критичної інфраструктури. Повідомив, що через пошкодження електростанцій Україна змушена використовувати взимку більше газу, аніж зазвичай. Попросив грошей допомогти профінансувати закупівлю п'ятдесяти мільйонів лед-ламп. Чим іще може світ зараз допомогти Україні, аби е, запобігти тим наслідкам, які можуть бути в результаті ймовірного тотального блекауту?
Росія може знищувати українські мережі, що, що вона і робить. Світові спроможності дозволяють їх частково відновлювати, частково створювати нові. Не слід забувати, що українська енергетична мережа, вона створювалася подекуди п'ятдесят років тому, подекуди сорок, а подекуди і сімдесят років тому проводилися ці перші електромережі. І через те на сьогоднішній день світові технології пішли набагато вперед, але зрозуміло, що ми не матимемо можливості цими новітніми технологіями, які мають обмежений в просторі можливість забезпечити повністю всі потреби української енергетики і життя, зрештою, українського народу. Тому, звичайно, спільна робота по тому, щоб у нас були нові сучасні технології і генерування енергії, і зберігання енергії, має бути зараз в Україні. Я абсолютно переконаний, я знаю, що в європейського світу, в Сполучених Штатах Америки, в багатьох в Японії, в багатьох інших наших партнерів технології, які дозволятимуть виживати українським містам і селам, і не лише виживати, але й чинити той запеклий ефективний опір ворогові, який ми чинимо. Такі технології є. Єдине, їх потрібно таки прискорювати, їх надання Україні і е, зробити так, щоб Росія не жодних не мала шансів зараз стверджувати, що їй вдалося зробити хоча б невеличку перемогу на цьому фронті.
Ще маю кілька тем, які хочу встигнути з вами обговорити. Давайте поговоримо зараз про Крим. Тому що Бен Ходжес дав свій прогноз по півострову. Це колишній командувач військами США в Європі, генерал у відставці. Він сказав наступне. Український генштаб продовжить нанесення ударів по штабу Російської Федерації і лініях зв'язку протягом наступних кількох тижнів, і так триватиме до лютого. І це створить умови для вирішального етапу кампанії звільнення Криму. Я очікую, що вони звільнять Крим до серпня місяця. Чи погоджуєтесь ви з таким прогнозом пана Ходжеса і чи вважаєте його реалістичним, оптимістичним чи, можливо, песимістичним?
Бен Ходжес дуже раціональний теоретик сучасної війни, і перед тим, як дати якийсь прогноз, він вивчає ситуацію. Я ані трохи не сумніваюся, що такий сценарій цілком може бути реалізований. Може бути реалізований навіть у коротших часових рамках, виходячи з тої динаміки, які запропонували українські збройні сили, яка є зараз на українських фронтах. Я нагадаю всім нашим глядачам, що на сьогоднішній день Україна вже своєї лінії оборони по Дніпру з Херсонщини має можливість вогневого контролю над проходами до Кримського півострова. Тобто цей вогневий контроль за рахунок наших, нашої далекої далекобійної артилерії, реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Але разом з тим росіяни, російські війська вже не можуть себе почувати доволі спокійно, десь передислоковуючи свої сили і засоби, чи забезпечуючи постачання своєму угрупуванню на материковій, в материковій зоні. Крим, так званий Кримський, але Керченський міст і його історія так само свідчить, що немає жодної території, де міг би себе спокійно почувати окупант. І через те наші масштабні операції зі звільнення Харківщини і Херсонщини знову ж доводять, що Збройні сили України здатні на широкі масштабні полотна зараз військові, і Крим не стане винятком під час звільнення, так як і південна частина зараз Херсонщини, Запорізької області. І ми, ми розуміємо, що цілком ймовірні ці варіанти, і, можливо, навіть набагато раніше, можливо, навіть навесні. Значна частина процесів, ми розуміємо, може залежати від тої внутрішньої ситуації, яка відбувається в Росії. Від, е, я б тут сформулював так, від здатності російської, російського народу до самовиживання. Чи далі він продовжує своє животіння у вигляді е, такої тоталітарної секції, секти самогубців, чи він е, схоче вижити. Якщо він схоче вижити, він буде приймати рішення. Він тоді розумітиме, звідки ростуть ноги і роги, і копита його сьогоднішніх проблем і майбутніх проблем. Те, що робить сьогодні Путін, те, що робить його команда, воно насправді створює на цілі покоління проблеми росіян.
Але ж вони і дійсно, як ви виразились, вони і дійсно, як ті сектанти, вони не розуміють, що вони на межі і що їм потрібно робити вибір або виживати, або не виживати. З багатьма людьми спілкувалася із російськими опозиціонерами, які говорять, навіть в російських опозиціонерів немає надії на російське суспільство. Тому давайте, я знаєте, що...
Ну, справді, це глибоко вражений вірусом і хворобою організм. І лише якщо маленькою кров'ю не вдається його вилікувати, то він лікується великою кров'ю. Тут, знаєте, як в фільмі про зомбі. Ну от, да, тут, тут багато крові треба для того, щоб воно перетворилося у щось інше.
Ну, російської, російської крові далеко зараз уже сотня тисяч, а до Нового року буде ще більше. І я сподіваюся, що навіть найцинічніший організм, він здатний це вже відчувати, і це вже не минає безболісно для нього. Я говорю про російське суспільство.
Зараз, здається, за останніми оцінками Генштабу дев'яносто п'ять, близько дев'яноста п'яти тисяч знищених
Так, так.
орків, військових російських.
За скромними підрахунками українського Генштабу, дев'яносто п'ять тисяч зараз.
Я хотіла поточнити ще по Криму, тому що днями цю історію коментував і радник керівника Офісу президента пан Арестович, і він сказав, що ключем всієї оборони Півдня, а як наслідок і швидкого підходу до окупованого Криму, так би мовити, є Мелітополь. І, мовляв, якщо ми звільнимо найближчим часом Мелітополь, то все буде за пришвидшеною програмою рухатися. Яка ситуація по Мелітополю і чи насправді це, це настільки стратегічно важливе місто зараз?
Звичайно, жодних сумнівів немає. Тут не треба бути десь глибокого аналізу проводити для того, щоб зрозуміти, що Мелітополь – велике місто, яке розташовано на перехресті доріг зі сходу на захід і з півночі на південь. Воно є величезним залізничним і автомобільним логістичним центром. І якщо ви подивитеся, то навіть з північної частини Придніпровської і Херсонської області, от там, де розташовано місто Енергодар, немає жодної серйозної дороги, яка б не вела через Мелітополь. І тому будь-яка загроза Мелітополю на даний момент, навіть загроза уявна, яка вже там окупанти відчуватимуть, що вона близько того, що Мелітополь опиниться під контролем України, то вони змушують зараз практично всю північну частину, зараз Придніпровську північну частину Херсонської області, так само, як і західну частину, дороги якої теж ведуть через Мелітополь, швидко, хутко, стрімко втікати. Я підтверджую ту думку, що Мелітополь є ключем до звільнення всієї Запоріжчини, Херсонщини, ну і, звичайно, він відчиняє ворота до Криму.
Е, Білорусь.
Тому, тому ми розуміємо, що для нас це важливо. Українські збройні сили, які на сьогоднішній день працюють і мають такою ключовою точкою Оріхів, мають можливість через зараз тиснути на південь із Запоріжжя через Василівку, і з Оріхова через Токмак на Мелітополь. Я сподіваюся, ми це і будемо робити, і хай нам допомагає в цьому природа, погода і з Божою допомогою.
Абсолютно всі в це дуже віримо і, і, і сподіваємося, що це найближчим часом станеться і за найменших втрат абсолютно дуже сильно в це хочеться вірити. Про Білорусь не можу з вами ще поговорити, тому що від самого ранку сьогодні чимало новин звідти надходить. Там почали незаплановану перевірку бойової готовності за наказом Лукашенка. В той же час Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що в білоруських містах Мозир, Гомель і Могильов стало більше російських мобілізованих, а білоруський Гаюн повідомляє, що в Білорусь з Російської Федерації прибув новий ешелон з технікою та забезпеченням для армії Російської Федерації.
Лукашенко намагається традиційно для своєї політики прошмигнути, знаєте, в густий дощ, прошмигнути між крапельками. Звичайно, йому цього не вдасться зробити. І, звичайно, зрозуміло, що ця велика війна, вона серйозно зашкодила, серйозно підірвала основи режиму Лукашенка, який і без того не продихався після революції в Білорусі чи спроби революції в Білорусі влітку дві тисячі двадцятого року. Чи стане Путін рятівною паличкою? Вже очевидно, що ні. Через що Лукашенко тільки своїми мотивами, зі своїми мотивами, так само як і Путін, намагається продовжити своє животіння десь, продовжити своє життя, але він е, значно активніше працював би разом з Росією, коли б Росія мала хоча б якісь шанси на перемогу. Знаєте, як ото перемоги батьків багато. В даному разі він розуміє, що тут буде поразка, і хай краще поразка залишиться сиротою, так як і воно і належить. Через те Лукашенко не поспішає робити кроки, але повністю залежний від Путіна. Він вже відкрив Білорусь, двері Білорусі, яка стала як плацдарм для атаки в Україну. Разом з тим ми розуміємо, що білоруський народ, на відміну від російського народу, він на дві третини привабливо ставиться до українців. Він розуміє, що українці зараз жертва російської агресії, він симпатизує українській війні, але, на жаль, він наскільки слабенький, що не має можливості навіть зараз в цих сприятливих умовах взяти і знищити ту диктатуру Лукашенка, яка є, і той терор зараз, який здійснюють насправді російські військові, які прийшли в Білорусь. І ми бачимо очевидні ознаки того, що росіяни ведуть себе там як у себе вдома, а це означає, що з брудними ногами на столі, і означає, що в ліжку вони роблять те, що мають робити в туалеті. Вибачте за такий натуралізм в нашому ефірі. Отак. Тобто в даному разі в будинку білорусів вони так само зневажливо ставляться до їх цінностей, до їх укладу життя. Ну і відповідно ми розуміємо, що білоруси в межах оцієї російської зараз російської агресії, вони чим далі, тим більше мають аргументів, чому не любити росіян.
Ви говорили про програш Російської Федерації, що вони зі своїм програшом залишаться наодинці. В одному зі своїх останніх інтерв'ю, нещодавніх інтерв'ю, скажімо так, ви говорили, що Росії катастрофічно важко програти Україні, саме тому вони намагаються втягнути у цю війну НАТО. Це як і це для чого? Щоб вмирати недовго, а з муками, і недовго і з муками, а швидко, тому що ж очевидно, що буде, якщо у війну вступить НАТО.
Звичайно ж, програти Україні для них, Україні для них це ганьба, як більшої якої світ не бачив. І вони розуміють зараз, я думаю, що вони розуміють це, хоч як вони обдурюють себе і, і своє населення, що вони програють саме Україні. Так, у нас є західна зброя, так, у нас є підтримка наших країн-партнерів, але руки, які тримають цю зброю, це руки українців. І е, насправді вони програють від майстерності Збройних сил України, від мужності і героїзму наших е, солдатів, які захищають свою власну рідну землю. Натомість у росіян немає жодного аргументу для того, щоб далі залишатися в Україні. Для них ця війна не стала і не стане ні священною, ні народною, ні отечественною війною. Вона не є справедливою, вона не є війною за власну землю. І таким чином ми розуміємо, що е, вони не мають шансів з Україною, і вони це розуміють. І, звичайно, їм хочеться притягнути велике і ужасне НАТО, тому що це та страшилка, якою вони, якою вони користуються вже сімдесят років. І ця страшилка вже сидить в мізках багатьох поколінь росіян. Так, їм хочеться програти НАТО і якмога скоріше, а НАТО все не йде, знаєте. Вони воюють з НАТО, а НАТО ще й не прийшло на поле бою.
Не встигли під'їхати, був такий жарт, анекдот, але я все рівно не розумію, навіщо їм втягувати НАТО у цю війну, якщо в головах тих людей, зомбованих, зомбованого населення, в головах того ж самого Путіна і його оточення, вони і так воюють з НАТО.
Так.
І якщо вони, точніше, коли вони скажуть, що от ми програли, вони не скажуть, ми програли Україні, вони скажуть, це ми програли всьому світу, бо їх занадто багато, а ми одні. Такі молодці.
Так вони хапаються хоча б за, за найменші аргументи. Ну, ну насправді ми ж розуміємо, так, що е, ця е, брехлива пропагандистська ідеологія російська, вона здатна е, в будь-який спосіб інтерпретувати навіть відсутні аргументи. Ну а коли воно є хоча б невеличке, так, е, я, і ми інколи жартуємо, скільки тут солдатів НАТО, коли у нас у хлопців на шевронах, наприклад, е, прапор британський там чи німецький, бо тому що однострій десь куплений, десь подарований, може, да, десь ми ці прапорці там міняємося з нашими там друзями, колегами, які, буває, приїжджають в Україну теж серед військових, діляться з нами досвідом. І е, тоді, коли росіяни, дивлячись на ці шеврони, росі... американські чи британські, розповідають, що це американські чи британські військові, ну, нам, нам смішно, а для них це аргумент, який вони роздувають там і з якого роблять цілий сюжет величезний.
Так само вони, ну, вони неодноразово це показували, цю брехню. Це дуже легко, ця брехня е, спростовується вже людьми з цивілізованого світу, які мають альтернативні джерела інформації і здатні раціонально і критично мислити. Натомість бачимо, російське суспільство ще далеко не здатне е, брати і аналізувати, хоча б, хоча б трошки ставити під сумнів те, що звучить з їх телеекранів.
Так, але тут цікаво, що якщо до нещодавнього моменту НАТО повністю відкидало ймовірність свого долучення до цієї війни, то зараз генеральний секретар НАТО пан Столтенберг сказав наступне, що я боюсь, що війна в Україні вийде з-під контролю та переросте у велику війну між НАТО та Росією. Тобто публічно він визнає і проговорює, що це вже можливо. До чого це?
Я думаю, Столтенберг має на увазі, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, має на увазі п'яту частину статуту НАТО, п'яту статтю, яка передбачає, що напад на будь-яку державу, учасника Північно-Атлантичного блоку, є одночасно і розцінюється як напад на весь Північно-Атлантичний блок. І через те та гра росіян на грані, знаєте, на грані фолу з ракетами, які летять вздовж українського кордону, які збиваються українськими протипові... силами протиповітряної оборони, але уламки українських ракет протиповітряних падають на територію сусідньої Польщі, вони, створюючи такі провокації, зрештою, е- е- цілком ймовірно можуть досягнути своєї мети тим, що ракети російські таки долетять до якоїсь з країн НАТО, або літак необережно десь випустить заряди, так, або ще якимось чином вони вчинять ті дії, які будуть оцінені як агресія, які будуть оцінені знову ж з погляду на п'яту статтю статуту НАТО.
Друзі, це був Іван Варченко, експерт з питань безпеки, екс-радник міністра внутрішніх справ України. На цьому ж ми ставимо крапку. Дякуємо всім за те, що ви були з нами на «Фабриці новин». Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, не забудьте прокоментувати його, розповісти, що ви думаєте з приводу всього того, що ми щойно обговорили з паном Іваном. І, звісно, що не забудьте підписатися на «Фабрику новин». Дякуємо за те, що ви з нами.